Еф Ка «Тростянець» продовжує виступи в другій лігі України. Весняна частина сезону для тростянчан розпочалась одинадцятого квітня домашнім матчем проти команди «Олександрія-два». Гра завершилась з рахунком один один. Матч чотирнадцятого туру Другої ліги України Еф Ка «Тростянець» зіграв на виїзді проти лідера турнірної таблиці команди «Колос-два». Перший тайм перервала повітряна тривога, але як тільки матч відновили, господарі одразу забили. Після кутового удару рахунок відкрив Канаєв один нуль на користь «Колоса-два». Та попри статус суперника, гравці Тростянця не здались. Вони зосередились на обороні, блокували удари і не давали суперникам розвинути успіх. Особливо відзначився Мороховець, який зупинив одну з найгостріших атак господарів. У другому таймі підопічні тренера Бондаренка зробили результат. Спершу ще один вдалий кутовий і ще один гол. Цього разу від новачка «Колосу» Колесника. А за кілька хвилин він уже асистував «Соколу» три нуль. Тростянець мав шанси відіграти хоча б один м'яч, проте удача була не на їх боці. Удар Тишинінова пройшов повз, а Сергійчука щільно опікали захисники. три нуль і лідер таблиці «Колос-два» впевнено закріплює свою першість у групі «Б».
На установці хлопцям казав, що зараз в роздягальні грає, будемо називати склад, грає одинадцять хлопців з перших хвилин. Але все спрацювало і виграли, і заміни, і вийшли дуже-дуже впевнено, два гола забили з заміни. І, ну, я ж кажу, дуже-дуже гарна перемога, яка надихає. Сьогодні був характер, сьогодні була зарядженість. І я вітаю хлопців, вони справжні герої. Сьогодні їдемо далі.
За результатами чотирнадцятого туру Еф Ка «Тростянець» займає шосте місце турнірної таблиці.
Ну, ви бачили самі, якщо брати при всій повазі, да, до команди «Колоса», ті моменти, які створювалися і з нашої сторони на півмоменти, з їхньої сторони це було якби певні награвання. А дві помилки при стандарті, десь розконцентрація зламала геть все. І ви розумієте, що досвідчена команда, якою є команда «Колос-два», да, за помилки ці обов'язково буде наказувати. Тому ми попереджали футболістів. Ну, на жаль, так як є. Там третій м'яч я вже не беру, а дві помилки, які, скажімо, до цього я вважаю, що ну, певна перевага, і якщо брати загалом гру, да, то я не скажу, що ми сьогодні виглядали на той рахунок, який маємо.
Матч п'ятнадцятого туру Другої ліги України Еф Ка «Тростянець» зіграє у суботу, двадцять шостого квітня, на виїзді проти команди «Чернігів». Онлайн-трансляція гри здійснюватиметься на телеканалі Т В Т.